Підготовку області до роботи в опалювальний сезон влада моніторить щотижнево. Голова облдержадміністрації звітами керманичів районів цього тижня знову незадоволений.
У нас на кожній нараді ми знову вказуємо на одні й ті ж самі речі. Відношення глав райдержадміністрацій бажає кращого з кожним разом до питання, і всі розуміють, що це питання надзвичайно зараз важливе, нагальне, підготовка до опалювального сезону.
В Народичському районі готовність на тридцять відсотків. Відремонтовано дев'ять кілометрів водоканалізаційної мережі.
Водопровідна каналізаційна мережа має бути повністю готова до осінньо-зимового періоду. У вас це не готово, навіть на тридцять відсотків. Зверніть на це увагу. Друге питання. Ви говорите заступнику голови райради говорили, а це ваша пряма робота, не заступника голови райради. Ви голова райдержадміністрації. Будь ласка, спілкуйтесь з департаментами, яку ви даєте інформацію, яка б відповідала, і чого у вас немає в той інформації, яка є загальною. Ви приїжджаєте і зараз кажете нас по факту. До наради треба готуватися.
Олевський район для скорочення споживання газу модернізують чотири котельні. Із районного бюджету виділили триста тисяч гривень. Область дала ще сімсот. Роботи мають бути закінчені до першого грудня. Як альтернативне паливо в районі будуть використовувати дрова. Відкоригована ціна двісті гривень за куб без П Д В. Голова райдержадміністрації запевняє, район не замерзне. Наступним звітує Житомирський район. Тут готують до переобладнання три котельні, які опалюють загальноосвітні школи в Тетерівці, Сінгурах і Левкові. В минулі холодні зими температура в шкільних класах не піднімалась вище тринадцяти градусів. Із бюджету області на будівництво двох модульних котелень в Левкові і Сінгурах виділено по вісімсот тисяч гривень. На часі вже проводити будівельні роботи, а ще немає експертних висновків по проектах. Гроші можуть віддати іншим районам.
Мені сказали, що до п'ятниці, минулої п'ятниці, у нас буде повна проєктно-кошторисна документація і експертний висновок. Сьогодні вже пройшов тиждень після цього терміну, ще тиждень пройде, будете також, будемо перерозподіляти. Якщо ви щось заявляєте, будь ласка, і передайте. Я сьогодні розмовляв з Сергієм Григоровичем, але це, якщо якась іде розподіл, ми розуміємо потребу, але є інші райони, які готові, у них є і проєктна кошторисна документація, і експертні висновки. І ми виділяємо вам, то ви, будь ласка, дотримуйтесь того, що ви заявляєте.
В області розроблено спеціальний документ – енергетичну дорожню карту. Вона має дати повну інформацію для інвестора про котельне господарство області і його можливості переведення на альтернативне паливо. Наповнення її достовірною інформацією покладено на керівників районів.